Всім доброго ранку, друзі. Слава Україні! Хто рано встає, тому Бог дає. Так що, друзяшки, дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за те, що маємо можливість тримати і маємо от таку почеревинку зараз на столі. Зараз будемо її розрізати. І на плиті стоїть сковорідочка наша засмальцована, будемо її прогрівати. Так що далі буду показувати, що у нас і як у нас виглядає. Так що цей у нас кабанчик був останній з цієї клітки. Залишилось у нас ще три дівчинки, так як ми вирізали кабанчиків, тому що сало в ціні. Так що ріжемо з кабанів. Кабанчики, по-перше, на них завжди є сальце, яке б там не було краще, по-перше, чим на свинках. Ну і якщо тримати 200 плюс або там 8-9 місяців, то буде також непоганий результат по сальцю. Так що із-за чого ми завжди вирізаємо також перших кабанів. Якщо навіть і сало не в попиті, то вирізаються кабани для того, щоб не наростало сальце. Так що це в першу чергу це у нас генетичний потенціал. Якщо там є породи схильні до ожиріння, до сала, на першому місці, на другому це вже буде вікова категорія, ну і третє харчування, хоч третє воно не дуже сильно впливає, наприклад, на деякі породи. Так що, друзяки, працюємо. Отак це все діло виглядає. Зараз відбиваємо зараз бочечки отаку, от як завжди по старій накатані з двох сторін, відрізаємо грудиночку, ну а потім вже кидаємо це все діло на таку розігріту сковородочку. Цибулечка в нас вже готова. Все на мазях, так що працюємо. І далі буду вам показувати. Все-таки, друзі, не зміг я не заснять. Для любителів, хто любить, як шкварчить сковорода, оцей момент, оцю симфонію. Так що зараз бігенько нарізаємо заготовочку. От, і кидаємо це все діло на сковорідочку. Реально, я сам це все діло полюбляю. Я думаю, що серед нас також є люди, яким дуже подобається, як шкварчить сковорода. Дехто, я думаю, що може уявити, як воно, коли ти на вулиці ходиш, десь там колись в селі, чи там матуся, чи бабуся, от, коли там смаже щось, а воно ти на вулиці бігаєш, а воно пахне просто, просто, просто капець. Так що, друзяшки, зараз ось відрізаємо з грудиночки. Таке воно всяке разне, бачите. Ну, в основному м'ясненьке. От, але все є таке, є все сальненьке. Зараз ми його чеканемо і кинемо для того, щоб воно топилося, щоб була в нас основа для того, щоб смажити нам свіжину таранчук. Отак. Зараз біленький клац.
Ні, хай ще трошки гарненько нагріється. Так. Ще ту сторонку поріжемо. От, і потім будемо кидати. У мене трішечки збій в програмі получився. Чому? Тому що, ну, вже трошки не так рано ми це все діло і робимо, як робили раніше. Зараз вже прохолодніше на вулиці і можна це все діло здвигати трошечки на день. О, то поки туди-сюди, поки калюху забрав, от, із недри, поки попили кави, ранки вже холодні, дуже холодно було. О, так не хотячи це все діло <laughs> зробили. О, так що і кожен займався своїм справою, але не так вже не гонячи галопа по Європу. Мухи вже як такової немає. От, але все-таки, я ж кажу, ми за тої мухи ми завжди старалися різати дуже-дуже рано. І навіть отут шурші, от, старалися создавати якісь умови, і бігеньки тут розбирати, ну і переносити потім вже туди на літню кухню, ну або частково тут розбирали. Так що, друзяки, симфонія сковороди, поїхали. Ай, в мене ж мікрофона нема, не чутно. А ну трошки чутно? Я думаю, трошки буде чутно, але не так би, як би хотілося. Ось такого м'яска ще рубанемо сюди. Так що, друзяки, так. І що ми робимо? Ось таке сало. Клас. Питали там. Сало. Сало, яке у нас? По чому? 300 гривень ми продаємо товарне сало, бочки. Ну, а це сало у нас замовлене, таке з прорізю. Це не генеральське, це просто сало з прорізю. Отаке ми продаємо його по 400 гривень. Так що два кусочки відрізав. Треба було Лесі Петрівні перепитати 4 полоски чи 2, бо в прошлий раз ми різали 4. От, але це не впливає на збільшування продукції. От, тому що більше її аж ніяк не стане. Тому що або буде більше сала, або буде більше підчеревини. Так що, друзі, така історія. Зараз треба бігеньки мотнути і перепитати. Ну, а я зараз розберу це все діло. От. І будемо чекати м'ясо. Зараз хлопці привезуть, то вони, я ж кажу, поки я там поїхав, повітряна була, то Віруська затрималася, бо я почав розповідати, але не дійшов до того, що треба було сказати. Тобто із-за того, що трошечки пізніше, але якраз би був би я попав би чітко, одвіз би Віруську в школу, а потім би вже займався поросятком. А так була повітряна тривога. От, і саме, звісно, як воно Погано те, що діти вже із цього якось трошки якось аж до цього відносяться. Ну, так. Ну, не так, як і раніше, хоч і стало набагато важче. А також якраз попав у 9 годину і якраз була хвилина мовчання. Так що в нас і в центрі я попадаю, буває на 9 годину, перекривають рух і всі стають. Ну, в принципі, всі адекватно до цього відносяться. От, напишіть, як у вас, у вашому регіоні. Так, а я побіжу, спитаю Петрівни по салу. Так що, друзяки, прибула команда. Так сильно мене в шию не гнать. Що там, сало буде, Колян?
Трохи буде.
Трохи буде, да? А з виду, наче й не должно було бути. Так що, друзяки, вже на вулиці прохолодно. Але сонечко сьогодні, все по красоті. От, дивіться, які задочки по красоті. От. Коробочки, філеєчки. Все як має бути, да? Гарненечке таке, гарненечке. Що ти там підглядаєш? Гарненечкий. Хочеш ногу вкрасти, бачите, замаскирувався. Так що дивися, щоб ніяка муха не прилетіла. Так що все під контролем. Мух вже, думаю, вони полетіли в теплі краї. Але може якась падлюка вернуться. Так що будь обережний і внимательно дивися за цим процесом. Так що, друзяки, Коля поїхав по салу, я розбираю бігом почеревину, важко трохи збій програмі і працюємо далі. Є така велика сокира і така доска. Але ми такою доскою, я Колі забороняю нею колоть, хоч це шурупи заточені, тільки задню частину. От така от історія. Так що, а так голочкою, ну, шпичкою, та й що й раніше шпандьорили. Ну, а тут, бляха, вже шкварчить, бачиш? А ну. Одною рукою, звісно, друзі, не дуже це все діло удобно. А все по красоті. Зараз ще насібаємо м'яска. Ну, а тут поки хай це все діло смажиться, ну а ми розбираємо. Ще огірочки на городі є, бачите, чорний хлібець, все по красоті. Так що працюємо. Так, сковорідочка шкварчить, друзяки. Почеревинка так розложив по красоті. Реально почеревинка бомбейловська. Це грудинка зачетна, дві філеєчки, пафиночки. От, і зараз піду покажу вам сальце. Так що, друзяки, отак виходить. Це у нас передня частина. Відділяємо таку, типа, щоковину, це не щоковина, а це у нас бочки. От бочки, дивіться, яке салько виходить. Ну, 2, 2,5. Це у нас виходить оце спина, а це у нас ближче виходить до підчеревини. Ну, а це у нас задочок.
Отак, правда, шкурка трошки поздувалася. Ну, а це у нас отакий бочечок, аж репається. Так що, друзі, така красота. Зараз це ми нарізаємо подовж, а це впоперек і це впоперек. Ну, а на базарі люди ріжуть отак по довжині і скручують рулончик. В принципі, то правильно, тому що туди входить і твердіше сальце, і боковинка, і задочок. Скрутили в рулончик і отак по красоті. Так що розрізаємо. Ну, а це у нас такі відходи производства, обрізки на них говоримо. Не знаю, там по 35, по 40 чи по 50 гривень, точно не скажу вони по чому. Ну не 100 і не 120. Так що вернувся, зараз помішаю цю красоту і бігенько ріжу сало і несу. Так що все це розложу, ну а потім вам все діло це вам покажу. Так що, друзяшки, от така у нас красота. Вже кинули ми цибульку нашу, ту, що ми садили. Скоро вже сезон цибулі посадки. Вчора я ще рало нове зробив на 25 см, зузив. У мене рядки були ширші. От, і буду садити тепер 25 біля хати пробувати. А між ними 8-10. А ну напишіть, правильно я це буду робити чи ні. Так що тут у нас отака смакота. Ай, для тих, хто любить на це все діло подивитися, нема коли мені стать перекусити. Реально, це ще діло у нас не солене, не перчене, поки тільки обжарюється. А ще в основному, коли ти там десь чимось зайнятий, приходиш, і такі жариночки, отакі вони прижарюються. Бачите, така красота. Потім береш просто тако пальчик в сіль, тадан-тадан, і от така красота. Так що, Петровна вже посмакувала, ну а мене вже калянчик закидає задочками. Отак виглядають задки. Доволі гарненькі. Хай буду розбирати і вам покажу. А це вже підкидали почеревинку, вона вже у нас охолола. І вже я порізав салко. А ну, друзі, зацініть сало, а? Як вам таке сало? Сало потужне. Хто там казав, що на Петрені нема сала? З виду він як Петрен, звісно. От, ну, але то не чисті петрени. На чистих петренах може сала не бути, навіть якщо будете щось змінювати в раціоні. Так що от такі моменти. А також утримання має значення. Так що сало зразу у нас присолене. Отаке сало ми продаємо по 300, таке у нас йде на копчення. Ну, а це, не знаю, Леся Петрівна його дешевше, мабуть, віддає, або вона його там на переробку пускає. Так що, друзі, така історія, точно я вам не скажу. Ті штуки теж зачищаються ще і потім маринуються, також коптяться. Так що от таке салко, реально потужне, смачненьке. Ну, смачненьке не знаю, бо ще не їв. Але в прошлий раз було нічого. Так що, друзяки, працюємо. От. Далі розберу м'яско, покажу вам це все діло. Так що працюємо. Так що, друзяшки, процесик іде помаленьку до завершення. Так що отак розібрав я лопаточки. Отак от позачищав. Це все, кстати, від лопаток отакі у нас обрізки. Ну, вони підуть або в ковбасу, або на тушонку, або не знаю.
Ковбаса, тушонка. От, так що вони у нас отут отако розкладають. Ось такі задні частини є такі от, обрізки, я їх позачищав. Оце у нас із лопаточок. Так що таке, обрізків не дуже багато з цього кабана. Отак виглядають задочки. Доволі непогані. М'яско, ну, в принципі, тряпка сухенька. Подобається мені такий вихлоп цих поросят. От, так що, друзі, ще ложимо биток. Якщо Леся Петрівна не забрала на шуршу, і несемо відро, кажу відро, ребро, і на цьому будемо завершувати. Саме головне, що у нас завершено приготування свіжини. Це просто, це неймовірно, друзі. Просто смакота неймовірна. Ну і саме головне це сало. Так що ще раз пофастуюся своїм сальтем. Так що хто дивиться мій YouTube канал, свині залишилися ті самі, а от сало у нас на них стало більше. Чого? То, що тримаємо довше. От, і перетримуємо трошки. Та і все. І виходить така історія. Оце у нас на бочках отаке сало, дивіться, більше як на три пальці. А це вже таке йде, тоньше йде воно ближче до спини. Так що, якщо бачите, прослойка у нас йде, це у нас йде воно від підчеревини. Тобто це бочки, а на спині тоньше. А раніше на свинях було наоборот, на спині було товстелезне сало, але не було битка. Так що тут у нас бочки є, спинка тонченька, це у нас передочки, лопаточки, ну а то на задниці, от така історія. Так що зараз піду остатки донесу, покажу і будемо завершувати на цьому. Так що, друзяшки, принесли ми ще биточки такі потужні. Це про що я кажу, якщо сало було б на спині отаке, отаке на 4 пальці, то битка б не було. Ошийок антрикот. Ну, вже хорошо, вже похолодало, вже це все діло у нас швидше охолоджується і немає проблем з мухою. Реберечко, калюнчик порубав сьогодні по красоті. І казав мені там братик один чувак, щоб я тобі поставив трон, щоб ти на троні обідав. Нема коли засаджуватися, так що ті люди, які не шарять, у нас це робота. Прийшов, воно огірочка собі взяв, самообслуговування. Ні, раніше, коли ще з циганом було, то пару разів ми робили таке застолья до війни. Зараз взагалі все галопом по Європам. ТаранЧюк це для нас не новина. Ну, калюнчику теж не в кожній хаті готують свіжину, да? Готують, але не завжди вспівають. Так що калюнчику смачного, сковороди воно найдобріше, скажи. В тарілку насипаш, то зовсім не те. Хліб є, до хліба є, і сковороди, огірочки, воно, все по феншую, ще я зараз присоединюся. Ну і салко, я, мабуть, з'їм сало з огірком. Так що, друзяшки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Сусідка, йдеш? Біжить сусідка на ТаранЧюк до нас.
Чорну макуху кладем.
Звісно, а як же, не зря я її приніс.
Не сказав ні.
Я зараз тобі дам не цього. Бачили, люди, яка в мене цього сусідка? Іди вже снідай. Так що, друзяшки, всім миру, здоров'я і добра. Сусідка із калюнчиком знімають пробу, підкріпляються і погнали далі. Сьогодні ніде не ріжеш, Коля, все? Все, він жує, він не може сказати, ну коротше, він нікуди не їде, він вдома. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.